Вітаю вас, друзі! Продовжуємо жити і працювати. За нами в Україні зростають молоді покоління, яким будувати країну і навчатися. Навчатися фотографії. Сьогодні тема – безпека фотографа під час війни. Чи можна і що можна фотографувати в Україні в тих місцях, де сьогодні не ведуться бойові дії, але введений військовий стан? Як можна або не можна це робити? І насамкінець, що може бути не так з українськими фотоапаратами на вторинному ринку? Порада перша про аматорську фотозйомку, тобто про фотозйомку, яка не оплачується зарплатами чи гонорарами. 24 лютого було чудове по-весняному ніжне небо з контрастними білими хмарами. Я витяг кишеньковий фотоапарат, аби сфотографувати пейзаж, як за плечем почув: «А що це ви тут фотографіруєте?» Знаєте, мені пощастило, що зберіг почуття духу, пожартував і тим відбрехався, а могло б бути так.
Проросійського нардепа від ОПЗЖ Нестора Шуфрича затримали. Про це повідомив колишній радник п'ятого президента Юрій Бірюков. Депутата спіймали на незаконному фотографуванні позицій Збройних сил України.
Отже, шановні фотографи, візьміть до відома, що під час військового стану не варто намагатися фотографувати блокпости, не варто фотографувати черги, не варто дратувати людей. Не будь як Нестор. 20 березня в Києві потрапив під ракетно-бомбовий удар торгівельно-розважальний комплекс «Ретровіль». Служба безпеки України затримала чоловіка, який своїми діями, можливо, посприяв удару російської армії по ТРЦ у Подільському районі, внаслідок чого загинули восьмеро людей.
Артемьев Павел Александрович, 1985 года рождения, родился в городе Киеве, проживаю в городе Киеве.
Підскажіть, за що було затримання?
За то, что выложил видео передвижением техники 24 числа в ТикТок.
Угу. А що за техніка була? В якому районі?
Техника была в районе торгового центра «Ретровиль», акации были, две акации.
Угу. Зрозуміло. А усвідомлюєте, що це робити неправильно?
Да,
До чого це могло призвести?
Да, я полностью осознал, переосознал свою ошибку и прошу прощения у всех, кто Кому причинил боль, не знаю, как искренне прошу.
Може, щось хочете додати для народу України?
Да, не делайте, никогда не снимайте, ничего не выкладывайте. Даже просто, я не знаю даже, что сказать. Никому не рекомендую.
Візьміть до відома, СБУ і Стратегічне командування Збройних сил України засудили спроби аматорської зйомки, які можуть призвести до людських жертв. А зараз перейдемо до безпеки професійної фото-відеозйомки, тобто за яку платять гроші. Спершу відійду від канонів класичної фотографії і дещо поясню. Від фотографа до відеооператора один крок, а там близько й до журналіста, бо це багато в чому споріднені професії. Зазначу, у країнах Заходу факультети журналістики навчають студентів одразу сукупності предметів – фото, відео і текстовій журналістиці. Немає застарілої спеціалізації, як в Україні. У нас або 5 років навчаєшся на газетного журналіста, люди, коли ви востаннє в руках м'яли газету, або на телевізійника, чи на радіожурналіста, або на фотографа. Наш нинішній підхід до навчання тих, хто за родом діяльності фіксує дійсність, не змінювався з часів СРСР і, м'яко кажучи, неефективний. Натомість західна метода виховує універсалів, здатних працювати з різними типами засобів масової інформації. Універсал не обмежений в засобах творчості, він може все і обізнаний у всьому, і він надзвичайно ефективний на ринку праці. Робота універсала щедро оплачується і потрібна в різних країнах світу. Сучасні технічні засоби тільки підкреслюють таке правило. Бездзеркальні фотоапарати і професійні цифрові відеокамери – це універсальні фото-відеокомбайни, якими однаково добре фотографувати і знімати відео. Також універсали фотографують і знімають відео за допомогою дронів, екшн-камер і мобільних телефонів. Універсали професійно працюють з будь-якою фото-відеотехнікою, яка потрапляє їм до рук. І ось 13 березня 2022 року чудовий універсал, фотограф, документаліст, режисер, продюсер і журналіст, акредитований в американському виданні Time, Брент Рено, знімав евакуацію біженців з українського міста Ірпінь.
Досвідчений автор ризикованих сюжетів про війни в Іраку та Афганістані, локальні війни в Африці, землетруси на Гаїті, масові заворушення в Єгипті та збройні протистояння в Лівії загинув. А його напарника на ім'я Хуан поранили. Імена операторів і фотографів, яких майже за місяць вітчизняної війни в Україні було убито або поранено. Журналіст Віктор Дудар загинув під час бойових дій в Миколаєві. Телеоператор Лайв Євген Сакун загинув під час ракетного обстрілу в Києві. Броньований автомобіль з маркуванням «Преса» швейцарського журналіста Гійома Бріке під час руху в бік Миколаєва був обстріляний. Двоє журналістів чеського видання «Вокспот» Майда Сламова і Войтех Богач потрапили під обстріл. Два данські кореспонденти видання «Екстрабладжет», журналіст Стефан Вайхерт і фотограф Еміль Мікельсен, зазнали вогнепальних поранень. Британська телевізійна група Sky News, головний кореспондент Стюарт Ремзі та його четверо колеги поверталися до Києва, коли потрапили в засідку. Куля влучила Ремзі в спину, оператора Річі Моклера врятував бронежилет, по якому стріляли двічі. Під час артилерійського обстрілу в селі Горенка Київської області загинули оператор телеканалу Fox News П'єр Закревський та українська журналістка Олександра Кувшинова. Олександра Кувшинова народилася в Києві, зросла у Дніпровському районі столиці, закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка та навчалася в Гарвардському університеті. Дівчина захоплювалась фотографією. Згідно конвенції ООН, фотографи і журналісти на війні мають особливий статус. Вважається, що військові не чіпатимуть людей із написом «Преса» на спині. Так ось, хочу, щоб ви пам'ятали і усвідомили. На планеті повно істот з автоматами, яким правила не писані. Тайга їм закон. Тому я не раджу вам фотографувати чи знімати відео в місцях ведення бойових дій. Зауважте, навіть якщо ви фотографуєте зі схованки, блиск скла об'єктива може виказати вас, а ворог не розбиратиметься, хто перед ним – фотограф чи снайпер, який необережно блиснув оптикою. Також зазначте собі, що військові фотографи або ті, які професійно за гроші займаються фото-відеозйомкою в місцях бойових дій, повинні мати додаткове оснащення, яке може допомогти врятувати їм життя. А саме бронежилет, каску, наколінники, налокотники, захист голенів, рукавички. Цілком можливо, що фотографу серед бойових дій доведеться рятувати життя у розбитій цеглі і гострій арматурі. Із собою слід мати аптечку із бинтом, жгутами, із знеболюючими та кровозупиняючими препаратами, чисту воду. Без журналістського посвідчення, яке в разі взяття у полон чи у заручники здатне врятувати фотографу життя, в зоні бойових дій робити нічого.
Оголошення. 22 березня стало відомо, що український фотожурналіст Максим Левін зник безвісті на лінії фронту в Київській області. Востаннє Макс Левін виходив на зв'язок 13 березня у Вишгородському районі. Він дістався в зону бойових дій з фотокамерою і на власному авто. Машину залишив біля села Гута Межигірська і пішов у бік села Мощун. Після цього він не виходив на зв'язок. Що може виправдати непомірний ризик фотографування там, де ведуться бойові дії? Тільки відчуття, що зроблені вами знімки варті життя або здатні врятувати чиєсь життя і майбутнє. Тобто, якщо ці фотографії захищають загальнолюдські цінності. Мстислав Чернов та Євген Малолєтка залишились у Маріуполі, який атакували війська Російської Федерації. Євген і Мстислав змогли вижити у місті і показали світу правду про нього. Обстріляний родбудинок, загибель і поранення мирних мешканців міста і те, як їх намагалися рятувати лікарі. Наслідки бомбардування спальних районів і те, як в місто намагалася увійти ворожа техніка. Фотографуючи боротьбу Маріуполя за життя і волю, Мстислав Чернов та Євген Малолєтка несли світові правду. Шана їм. Але прошу ще раз зауважити, що ці фотографи ризикували своїм життям. Тепер приготуйтеся заскрінити те, що побачите. Інформація для шанувальників пейзажної фотографії. Асоціація саперів України заявила, що в мирний час доведеться розмінувати приблизно 1/6 території України – 82,5 тисячі квадратних кілометрів. Потенційно небезпечні території розташовані на півночі і сході країни, а також у Київській та Чернігівській областях. Тож, коли найближчими роками вирушите фотографувати мальовничі місцини України, будьте обережними і старайтеся оминати потенційно заміновані пейзажі. Наступна інформація стосується вторинного ринку фототехніки. Багатьох наших друзів і колег війна, на жаль, змусила полишити місця проживання, а їхнє фото-відеообладнання могло потрапити до рук мародерів. Тому, купуючи апаратуру з рук, цікавтеся, будь ласка, її походженням. Запропонуйте продавцю показати документи окремо на апаратуру, окремо продавця. Зрештою, поспілкуйтеся з продавцем українською на теми ISO, експопари, фокусної відстані і який об'єктив вважається нормальним та чому саме. Почуте сьогодні візьміть до відома. Тим часом я готую наступний випуск про правила безпечної поведінки для фотографів уже для мирного життя. З вами був Сергій Меркулов. Помагай нам, Боже, і всім добра.